Доброго дня всім! Сьогодні поговоримо знову про Римську імперію, бо там склалося в свій час досить парадоксально. Сталося так, що імператори, які ввійшли в історію з доброю пам'яттю, Траян, такий великий реформатор, який дбав про потреби народу, який допомагав бідним, жебракам, Марк Аврелій, філософ на троні, мудрий правитель та інші, так звані хороші імператори, переслідували християн і дійсно омочили руки по локоть в християнській крові. Погані імператори, про яких зараз не люблять згадувати історики, які провели свій час в розпусті і пияцтві, християн не чіпали. Це було задовго до того, як святий Костянтин в триста тринадцятому році видав відомий Міланський едикт, згідно якого християнство не можна було вже переслідувати. І встає питання, чому виникає такий історичний парадокс? Чому хороші імператори винні в переслідуванні християн, погані ні? А справа в тому, що хороші імператори потрапили у пастку. Вони помилялися і вважали християн зловредною сектою, яка проводить антидержавну політику, і тому переслідували з метою, як вони вважали, блага для своїх підлеглих. А поганим було все байдуже, і тому вони християн взагалі не чіпали. Питання було закінчено, як вже я сказав, в триста тринадцятому році, коли хороший імператор повністю зупинив всі переслідування. Амінь.